Нашій соборності 104 роки. 22 січня далекого 1919-го був проголошений акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік, який став історичним об'єднанням українських земель в одній державі. Цьогоріч, вперше за часи незалежності, ми відзначаємо цю дату в умовах повномасштабного вторгнення. Ректор Криворізького педуніверситету Ярослав Шрамко зазначає, у контексті сьогодення навіть сам термін «соборність» сприймається по-новому.
Цей виклик, він ще раз засвідчує, що ми зараз фактично на нас покладено цей обов'язок остаточно здобути і вибороти незалежність і свободу нашої країни. Тому я думаю, що ми зараз всі маємо бути гідними тих наших попередників, завдяки яким ми маємо нашу незалежну державу.
Війна, що триває, міцно згуртувала криворіжців, українців та друзів нашої держави з інших країн. Один з таких – Марчин Мейєр, який від першого дня війни допомагав евакуйовувати дітей, жінок та людей похилого віку з гарячих точок до Польщі. Був і у Бучі, і у Ірпені, знаходився у Харкові, коли місто щодня обстрілювали ракетами та авіабомбами. Зараз Марчин допомагає звільненій Херсонщині.
Я допомагав і ЗСУ, і звичайним людям, дітям. В Україні я проводжу більше часу, аніж у Польщі. Веду свої соцмережі. Мої друзі та співгромадяни бачать усе це. Поляки хочуть допомагати українцям і допомагають.
З нагоди прийдешнього Дня Соборності на урочистий прийом до сесійної зали прийшли більш ніж 150 людей. Це ті, хто з перших днів війни донині стоїть на захисті міста, підтримує військових та переселенців, будував та будує фортифікаційні споруди довкола Кривого Рогу та на далеких підступах, долав та долає наслідки ворожих ракетних ударів. Одним словом, це ті, завдяки кому Кривий Ріг називають містом-фортецею. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул подякував усім присутнім за патріотизм, доброту, людяність, героїзм та особливо єдність. Бо саме єдність – наша найпотужніша зброя.
Вже добігає перший рік війни. І ми зробили все, що змогли. Ми захистили Кривий Ріг, ми не дали його зруйнувати, ми допомогли нашому війську, ми допомогли всім, хто цього потребував, мешканцям. Місто живе, місто живе і місто працює. І я впевнений, що перемога буде за нами на мільйон відсотків. І перемога буде за нами, завдячуючи всім, і військовим, і цивільним.
Але війна ще триває. Попереду багато випробувань, складнощів та викликів. Та найкращою нагородою усім нам стане нова соборність, повна деокупація територій, захоплених ворогом, та вихід на кордони 1991 року. Віримо, так і буде. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.